Для Христини Ляхович гра на скрипці – це не просте заняття музикою, це сенс всього її життя. Вже більше 15 років дівчина не випускає скрипки із рук. Мало того, вона навіть не планує це робити.
Чому саме ти почала займатися музикою?
З самого маличку я казала, що я буду артисткою. Мені дуже подобалася музика, подобалось танцювати, співати, щось собі придумувати. От якось так в мене лежала до того душа. Я сама пішла в музичну школу, сама знала, що скільки за що треба платити. І прийшла до мами і сказала: мама, я буду займатися тим-то, тим, то треба, то скільки коштує стільки, то коштує стільки. От мої батьки не хотіли, щоб я займалася музикою, вони казали, що це мені пройде. Але не проходило, вже 15 років не проходить.
Чому саме скрипку?
Тому що це цікавий інструмент. Але спочатку я хотіла грати на фортепіано, але подумала, що воно дуже велике, щоб я його носила. Я була маленька, мені тоді було тільки 6 років. І я подумала, що я не буду його носити і ніхто мені не буде допомагати. І я бачила, що люди ходять на вулиці зі скрипкою, я собі подумала, о, це гарний інструмент, я собі його візьму.
І як розвивалося твоє захоплення музикою і як воно переростало з просто занять в щось більше?
Я думаю, що це дуже багато залежить від викладача, який був. У мене була дуже гарна викладачка, Яковенко Лариса Володимирівна. Вона мені привила таку любов, до цього інструменту. Навіть коли щось не вийшло, вона так якби підтримувала мене. І взагалі я така була такою дитиною, і, У мене був до того такий хист, така якась така хватка. Мені швидше це вдавалося, ніж іншим дітям. Мені це дуже подобалося. І я отримувала велике задоволення від того, що мені вдається це робити. І я ще хотіла ще більше, ще, ще. І якби так дуже захопилася і вже не можу ще від цього відійти. Тобто в мене ще таке це є, що мені коли щось вдається, я хочу ще цим займатися. Ну, це якось так з роками, воно якось само приходить. Тобто в часі розвитку, тобто ти граєш, щось пізнаєш нове, тобі щось розказують. Ну, в тебе є бажання заграти те, що ти почуєш, в тебе є бажання щось підібрати там. Ну, і, тобто в часі розвитку воно так відбувається.
Як ваші батьки і сусіди сприймають кількагодинні репетиції?
Спочатку це було дуже важко, тому що треба було просто робити ці перші кроки гри на скрипці, і хто скрипаль, то знає, що це дуже важко, тому що треба було тягнути одну ноту, і часто вона не вдавалась, і часто вона скрипіла, рипіла і не получалося. І я грала або в коридорі, або в ванній, тому що всі інші кімнати були зайняті батьками або сестрою, і їм не дуже подобалося це слухати, але в мене дуже класна сім'я, і вони мене підтримали і не вигнали.
А сусіди як до цього відносяться?
Сусіди ніколи не скаржилися. Ну, я спочатку грала тихенько, а потім я навчилася грати голосно, і я вже грала голосно. Але здебільшого я займалася в музичній школі. Потім, коли вже з часом я почала займатися, поступила в музичне училище, почала займатися в училищі, то тоді також більшість часу займалася в училищі, тому що приходилося зранку вставати і, ну, до пізньої ночі, і це, ну, тобто вдома це нереально було займатися. А от зараз, коли вже в мене є трохи більше часу, коли я вже працюю в філармонії, то я люблю собі пограти вдома на скрипці, то сусіди ніколи не жалілися. Ну, деякі навіть приходили, пам'ятаю, зимою, дуже хотіли, щоб я заколядувала разом зі скрипкою. Я тоді ще була дитина, але це, думаю, свідчить про те, що я таке, ну, не дуже так погано граю, якщо вони приходили і просили мене, щоб я заколядувала.
Скільки в середньому часу ви тратите на гру на скрипці кожного дня?
Ну, зараз, чесно сказати, не дуже багато. Ну, як коли виходить. Тому що треба поєднувати роботу з навчанням, і, ну, це трохи важко. Знаєте, це таке, так інколи це захоплюєш, ти не помічаєш, коли проходить 6 годин, коли проходить 2 години, коли проходить 3 години. Ну, тобто це коливається в межах від 15 хвилин. У мене інколи таке буває, що я хочу грати, Починаю грати, а потім щось мені переходить, і я вже собі вирішую, що я не хочу грати, в мене не такий настрій, і я ставлю. А інколи таке може бути, що, наприклад, ти сідаєш зранку, щось там береш якісь ноти, дістаєш, щось починаєш грати, щось імпровізувати. І ти отримаєш таку насолоду від того, що тобі це вдається, навіть якщо не вдається, просто отримаєш насолоду від того, що ти граєш. І я дивлюся вже там, пройшло 6 годин, я так, ой, то ж треба поїсти щось, певно, і треба ще щось по дому встигнути зробити. Ну, тобто час може бути дуже різний, насправді. Це від настрою залежить.
Де саме ви працюєте?
Зараз я працюю у Тернопільській обласній філармонії і у приватній школі музики.
Чи подобається вам ваша робота у філармонії?
Подобається. Вона творча, цікава, багато є цікавих концертів, нові знайомства. Єдине, що трохи важко, що це ненормований робочий графік, ну і інколи доводиться працювати у вихідні дні або в досить, наприклад, пізні години, ну тобто для мене. Тобто це може бути не пізня година, але якщо порахувати з тим, що ми виїжджаємо, переодягаємося, граємо, виступаємо, потім назад і назад дорога, ну інколи доводиться приходити додому там в першій ночі, в другій, в третій, як коли. От, то це єдине, що важко. Але мені подобається ця робота.
А що стосується роботи у приватній школі?
Також дуже подобається, оскільки я дуже люблю дітей, і мені подобається з ними працювати.
Скільки у вас є учнів?
На даний момент троє.
Як давно ви з ними займаєтеся?
З кожним по-різному. Дві дівчинки, один хлопчик. Це приблизно в районі рік, півроку і півроку.
Які у вас були курйози на роботі?
Був у нас один кумедний випадок на роботі, коли ми грали один такий твір, і він якось, може, не надто нам вдавався. Ну, чи може в колективу навіть був якийсь такий настрій, був не той, може якийсь був такий осінній трохи. І щось там нам дуже не вдавалося, і наш диригент втомився, і він сказав: я розумію, ви ще просто не дозріли до цього твору. І один наш мій співробітник каже: ми вам що, кабачки, щоб дозрівати, чи що?
Чи отримаєте ви вищу освіту, якщо так, то де?
Так, попри те, що я працюю на цих двох роботах, то ще вчусь заочно в нашому Тернопільському педагогічному університеті на журналістку.
Чому такий скачок від музики до журналістики?
Ну, чому скачок? Це також творча професія, як на мене. Я тоді, пам'ятаю, хотіла втекти від музики, бо вже, ну, дуже багато років нею займаюся, і вже мене якесь таке взяло трохи розчарування, і я вже не хотіла цим займатися, і я собі вирішила, що я хочу щось інше спробувати. І нічого не придумала краще, ніж піти в журналістику. Ну, взагалі-то я хотіла, щоб це була не творча професія, але якось так вийшло, що я з одної творчої професії втекла в іншу творчу професію. От. Журналістика мені також подобається. Це можна дуже гарно поєднувати, музику і журналістику.
А от своє майбутнє бачите в якій саме сфері – музика чи журналістика?
Не можу сказати. Не буду казати гоп, поки не перескочу, тому що одного разу я вже казала, що я ніколи не буду займатися скрипкою, музикою, я буду журналістом. От. А через півроку я почала працювати в філармонії, і всі друзі мене підколювали, тому що я це казала дуже серйозно. Я казала, я не буду грати більше на скрипці, я ніколи не візьму. Я вже збиралась продавати скрипку. І тут так. І я тепер працюю по музиці. Ще й на двох роботах по музиці. От, тому я насправді не знаю. Я людина, я зрозуміла, що я творча людина. І інколи я кидаюся в ту професію з головою, інколи в ту професію з головою. І дуже важко зробити вибір. Я би, мабуть, хотіла колись би поєднувати ці дві професії. Я не знаю, чи мені вдасться. Ну, зараз на даний момент схиляюсь більше до музики, тому що, не знаю, подобається мені дуже там. Може, ще не розсмакувала я журналістику так добре. Ну, бо я тут вже багато років, вже 15 років займаюся музикою, і мені комфортно, тут я вже все знаю. Ну, майже все знаю, бо ще дуже багато є такого незвіданого. Але я себе тут комфортно почуваю і отримую задоволення від цього. А в тій професії, в журналістиці, також отримую задоволення від того, що ще багато всього не знаю. І хочеться те, і те, і те, якби отримати знання з того, з того, з того.
У вас дві роботи і навчання. Чи залишається час на особисте життя?
Знаєте, мені дуже подобається така фраза, що, навіть не фраза, якби така історія, що людина, коли чогось хоче, то вона обов'язково знайде на цей час.